На звичайні дні народження запрошують рідних та друзів, однак цей цілком особливий. Аби привітати сестру Ірину, монахиню згромадження сестер Мироносиць з надзвичайним ювілеєм, прийшли усі охочі. Традиційне побажання дожити до 100 літ у даному випадку не актуальне, адже іменинниці виповнилося 105 років.
Сестра 82 роки свого життя провела саме у цьому згромадженні. А це є дуже для нас велике, тому що згромадження повстало в 1914 році, а сестра прийшла до нього в 1929-му. Тобто цінність її в тому, що вона пам'ятає ще нашого отця-засновника, тобто того священника, який заснував нашу спільноту. Для нас є цінне те, що вона завжди ділиться з нами, молодими, своїм монашим досвідом.
Минулого року у цей день іменинниця ще спілкувалася із журналістами. Цьогоріч цю місію виконує сестра Андрея. Однак немічність тіла довгожительки не вплинула на ясність розуму. У сестри Ірини досі чудова пам'ять, а ще вона радо спілкується з іншими монахинями, яких у згромадженні понад 20. Окрім них, на дні народження надзвичайно багато мирських гостей. Міський голова вже другу каденцію поспіль особисто вітає івано-франківських ювілярів. Однак з такою поважною датою, зізнається мер, вперше.
1906 рік народження – це Перша світова війна, Друга світова війна, Західноукраїнська Народна Республіка, визвольні змагання, маса знакових подій, постатей перед очима, і все це в житті цієї людини. І вона сьогодні ще має тверезий розум, вона спілкується, вона молиться. Тобто це дійсно фантастика, це Божа ласка.
Живий свідок понадвікової історії Галичини Текля Шийка родом із Львівщини. Вперше переступивши поріг монастиря сестер Мироносиць та одягнувши чернече вбрання габіт, отримала монаше ім'я Ірина. Нелегкий життєвий шлях, медсестринська праця у Другу світову війну, а також десятиліття церковного підпілля лише зміцнили віру сестри Ірини. Саме вона є оберегом та секретом довголіття ювілярки.